Добрий день, шановні слухачі з сайту каналу. Значить, ми сьогодні з вами розглянемо тему робота в термодинаміці. Якщо провести ось такий дослід, товстостінну посудину накачати повітря і через деякий корок у нас через деякий час корок вилітає з посудини, спостерігається утворення туману. І постає питання, під дією яких сил корок вилетів з посудини і про що свідчить утворення туману? Який висновок можна зробити щодо зміни внутрішньої енергії газу, який міститься у цій посудині? Ось, якщо роботу виконує саме тіло, то його внутрішня енергія зменшується. У момент вильоту корка в балоні у нас утворився туман, і це в нас свідчить про те, що температура повітря знизилася. Таким чином, внутрішня енергія повітря зменшилася в результаті того, що воно виконало роботу і виштовхнуло корок. Внутрішня енергія газу може змінюватися, якщо зовнішні сили, що діють на нього, виконують роботу додатну або від'ємну. Якщо газ розширюється, тобто виконує додатну роботу, то швидкість руху молекул, температура, внутрішня енергія газу зменшується. Якщо газ стискають, газ виконує в цьому випадку від'ємну роботу, як ви бачите на малюнку справа, і він при цьому не віддає енергію навколишньому середовищу, то швидкість руху молекул газу, відповідно внутрішня енергія, температура газу у нас в цьому випадку збільшується. Розглянемо тепер питання, яку роботу виконує у нас газ. Газ розширюється. Перший у нас випадок, газ розширюється ізобарно. Якщо газ розширюється ізобарно, то за означенням роботи робота дорівнює F на S на косинус альфа. І якщо він розширюється ізобарно, то сила, яка діє з боку газу на поршень, є незмінною. Сила дорівнює у нас з вами PS, так? Де P – це у нас тиск газу, а S – це у нас площа поршня. І модуль переміщення поршня S дорівнює дельта L. Альфа у нас дорівнює нулю, тому формула для роботи набуває вигляду PS дельта L. S на дельта L ми з вами можемо написати, що це дельта V, це зміна у нас об'єму. Тому робота дорівнює P на дельта V. Далі давайте тепер розглянемо роботу газу в разі ізобарного розширення. Так, в результаті ізобарного розширення у нас з вами А дорівнює P на дельта В. Так, дельта В більше нуля, P у нас константа. І таким чином у нас В результаті у нас робота буде більше нуля. Якщо у нас роботу у разі ізобарного стиснення, дельта В буде менше нуля, А буде менше нуля, і ось робота А буде П на дельта В, це знову ж таки, як і в попередньому випадку, це площа прямокутника під графіком залежності ПВ. Далі розглянемо ще один варіант роботу газу при ізотермічному розширенні стисненні. При ізотермічному розширенні робота чисельно дорівнює площі ось такої криволінійної трапеції під графіком залежності ПВ. І третій випадок – це ізохорний процес. У випадку ізохорного процесу у нас взагалі, ви бачите, газ роботу не виконує. Таким чином, робота газу залежить від того, яким шляхом відбувався переход з газу з початкового стану в кінцевий. І ми зараз з вами розглянемо три можливі варіанти, три шляхи переходу газу зі стану 1 у стан 2. Так, перший у нас випадок, це коли спочатку газ у нас ізобарно розширюється, ви бачите, зараз я увімкну додатково, щоб я міг вам показувати. Ось у нас з вами три варіанти. Перший варіант у нас спочатку, ви бачите, газ тут у нас ізобарно, ви бачите, ізобарний процес, так, ізобарне розширення. Потім у нас після цього йде ізобарне розширення, ділянка 1К, дивіться, ось така у нас є. Ось газ і 1К, ділянка 1К. Далі потім газ ізохорно охолоджується, ділянка К2. Бачите, у нас зменшується тиск і, відповідно, зменшується у нас температура. Ізохорне охолодження. Другий випадок, газ ізотермічно розширюється. Випадок, ось у нас, це перший був випадок, так, ось тут, так і отак. Оце у нас був перший випадок. Ще раз нагадаю, що в першому випадку у нас відбувалося ізобарне, ось тут, спочатку ізобарне розширення, потім у нас відбулося ізохорне охолодження, ось сюди. Так, далі наступний спосіб – це газ ізотермічно розширюється. Ось так у нас відбувається ізотермічне розширення, ізотерма.
І ви бачите, це другий спосіб переходу із стану 1 в стан 2. І площа ось тут також, оця фігура. В першому випадку була площа ось цієї фігури. І третій можливий випадок, газ може ізохорно охолоджуватися, ось спочатку перше, а потім ізобарно розширюватися. Ось так. В третьому випадку площа фігури у нас з вами дорівнює ось цьому, бачите? І що ми можемо з вами, який висновок зробити, порівнявши ось площу оцих фігур трьох? Ми бачимо, що в першому випадку площа у нас найбільша, площа цього прямокутника А1, так, площа найбільша. В другому випадку вона трохи менша, тому що ось у нас прямокутник, ви бачите, оцієї частини немає, тому в першому випадку площа більша. І в третьому випадку найменша площа. Ось такий висновок з цих трьох випадків. Далі перейдемо тепер до розв'язку задач. Газ, який займав об'єм 0,1 метра кубічного, під тиском 200 кПа нагріли ізобарно від 290 кельвінів до 355 кельвінів. Визначте роботу розширення газу. У нас з вами тут є В1, P ми переведемо 200 кПа в паскалі, це буде 2 на 10 п'ятому паскаль. Т1 у нас 290 кельвінів, Т2 355 кельвінів. Робота газу, нагадаю, формула А дорівнює P В2 мінус В1. Процес у нас тут ізобарний, тому у нас виконується закон Гей-Люссака. В1 на Т1 дорівнює В2 на Т2. З цієї формули за властивістю пропорцій ми можемо знайти В2. В2 дорівнює В1 Т2 розділити на Т1. І тепер оцей вираз В2 ми можемо підставити в формулу для роботи. Формула для роботи А дорівнює P В2 мінус В1. А дорівнює P, В2, замість В2 підставили В1 Т2 розділити на Т1 мінус В1. І що ми тут бачимо? Тут є В1 і тут є В1. Ми В1 можемо винести тепер за дужки, а в дужках у нас залишається Т2 на Т1 мінус 1. І таким чином далі можемо порахувати роботу. Робота дорівнює 2 на 10 п'ятому на 0,1. Тут 355 розділити на 290 мінус 1, і це у нас буде дорівнювати 4,5 на 10 в третьому степені джоулів, або 4,5 кілоджоуля. Відповідь задачі. Таким чином, в цій задачі ми з вами використали формулу для роботи, а також ми використали з вами закон Гей-Люссака.
Друга задача. У нас з вами в другій задачі є маса 6,5 кг. Ми переводимо 6,5 грама, ми переводимо в кілограми, це буде 6,5 на 10 мінус третьому. Т1 у нас дорівнює, переводимо в кельвіни. У нас температура 27 градусів, треба 273 додати, це буде 300 кельвінів. Об'єм збільшився двічі, ми з вами можемо записати це В2 дорівнює 2В1. Так, В2 у два рази більше, ніж В1. І молярна маса у нас з вами водень 2 на 10 мінус третьому кілограм на моль. Формула та ж сама для роботи: А дорівнює ПВ2 мінус ПВ1. І далі ми з вами пам'ятаємо ось такий закон: ПВ дорівнює М на М РТ. Ось так. І таким чином ми можемо далі роботу знайти. М на маса на молярну масу РТ2 мінус маса на молярну РТ1. Ми бачимо, що тут з вами однаково у нас множник є в обох доданках: М помножити на R розділити на М велике. А в дужках залишається Т2 мінус Т1. У нас з вами, що ще треба тут врахувати? Треба врахувати, що процес у нас ізобарний і у нас виконується закон Гей-Люссака. В1 на Т1 дорівнює В2 на Т2. З цієї формули випливає, що Т2 за властивістю пропорцій ми можемо знайти як Т1 В2 розділити на В1. Т1 В2 розділити на В1. Так? І у нас за умовою задачі сказано, що В2 дорівнює В1. Тому замість В2 ми підставляємо 2В1. Ви бачите, що В1 і В1 можемо скоротити, і тому залишається Т2 дорівнює 2Т1. Таким чином, температура також у нас збільшилася у два рази. І тепер оце результат цього збільшення ми вже можемо підставити у нас у формулу для роботи. Таким чином, ми з вами тут отримаємо, що у нас ось M на M помножити на RT2 мінус T1, замість T2 підставляємо 2T1. А дорівнює M на M R 2T1 мінус T1. І 2T1 мінус T1 дорівнює T1. M на M RT1. Таким чином, ми з вами ось уже тепер можемо обчислити роботу. Підставляємо маса 6,5 на 10 мінус третьому. Тут у нас з вами молярна маса 2 на 10 мінус третьому, 10 мінус третьому скоротили. Ще треба на R помножити на 8,31 і на Т1 300 кельвінів. Приблизно результат обчислення у нас буде становити 8102 джоулі.
Так, добре. Наступна тепер задача. Газ переходить зі стану 1 в стан 2. Знайти роботу, яку виконує газ в ході процесу. Робота газу в ході процесу 1-2 чисельно дорівнює площі прямокутної ось цієї трапеції під графіком залежності ПВ. Ну і ви бачите ось оця прямокутна трапеція. Для цієї прямокутної трапеції, що нам потрібно для того, щоб обчислити площу цієї прямокутної трапеції? Ну, по-перше, нам тут необхідні значення ми можемо знайти з графіка. Ви бачите, ось у нас так, формула для ось А дорівнює P1 плюс P2, V2 мінус V1, так, розділити на 2. P1 у нас з вами за графіком, ви бачите, у нас 2 на 10 п'ятому. P2 у нас також ми можемо з вами зайти за графіком, і P2 у нас дорівнює 4 на 10 п'ятому, так? Далі, V2 мінус V1. Що таке V2 мінус V1? Це те ж саме, що висота. Я нагадаю, що формула для трапеції А плюс Б на 2 і помножити на H. Ось у нас з вами А і Б, це у нас з вами тиски, так, ми їх знайшли тут 2 на 10 п'ятому, 4 на 10 п'ятому, а H це наша висота. Що таке у нас висота в цій трапеції? Бачите, ось оця висота у цій трапеції, ось оця висота, це, і що це таке? Це у нас різниця між чим? Між V2 та V1. Різниця V2 мінус V1 дорівнює 4 мінус 1. Ось сюди підставили, у нас дорівнює 3. І залишилося розділити на 2. Рахуємо 2 плюс 4, 6 на 10 п'ятому. 6 розділити на 2 – це 3. І тут ще 4 мінус 1 – 3. Тому 9 на 10 п'ятому степені джоулів. Так, оце у нас така робота. Або можна компактніше записати 900 кілоджоулів. Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми з вами розібрали поняття, що таке робота в термодинаміці, і розв'язали задачі за цією темою. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.